І всім привіт, з вами як завжди, я Шляла, і сьогодні Майнкрафт, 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 Майнкрафт. Та сьогодні Майнкрафт, і так давно не було цієї рубрики. Цілу секунду назад не було цієї рубрики. Ех, як я за нею скучив. Ні, реально, коли я пам'ятаю своє перше відео, я знімав Crafting and Building. Я просто не знаю, я там не знаю. Це було рік тому. Рік? Півтора? Да. Десь півтора року тому. І не знаю. І тоді в мене ще був крафтинг. Я пам'ятаю своє перше відео з Майнкрафт, де я вроде би проходив паркур карту. Я вроде би там проходив паркур карту або просто виживав. І сьогодні я хочу зробити якусь рубрику про острів виживання. Так, хочу зробити острів виживання. І коли вам сподобається ця рубрика, коли за місяць, у вас є цілий місяць, або до кінця осінніх канікул, або за місяць. За місяць воно має набрати десь 20 переглядів і 5 лайків мінімум. А за осінні канікули 10 переглядів і хоча б 3 лайки. Це єдине, що я від вас хочу, щоб ця рубрика продовжилась. В кожному відео я буду говорити, яку цифру вам треба буде набрати. І я хочу подякувати одному пацану, він мені в коментах під новим відео, до речі, подивіться нове відео моє про стендоф. Цікавий. Я записував не в себе вдома. Ау, ау. Не в себе вдома. І це поки не знаю. І я записував в Макса, в Путьбоксів і ігри. Так, я в нього спав, і я там все розказав відео. Ми брати з ним. І таке діло. І, коротше, я що хочу сказати, що в того чувачка 10К, і дякую йому за цей коментар. Я пролайкав його відео, сьогодні продовжу лайкати. Ну, буду дивитись, чи буду лайкати, чи ні. Ну, там є таке відео, де точно треба лайкати, а де ще можна і подумати, але лайк все-таки треба ставити. Дякую тобі. Коли ти дивишся це відео, тобі великий лайк, чесно кажу. Відео класне. Вітаю з 10 тисяч підписчиків. Вітаю. Ну, а тим часом у мене вже загружується світ. У мене так довго загрузка світу йшла, я все розказав, що я міг, і ну, Зараз на годиннику 11:47, десь вже в 12:10, я думаю, я буду виложити, вже це відео загрузиться в мене на каналі і можна дивитися. Зараз я можу навіть вебку включити. А хоча зараз одну секунду. Вже вебку. Я зараз навіть докажу. Так. Так. У мене безумна ідея. Так, щётка, запускай. Камера. Оп, камера. Оп. <laughs> Для чого я це зробив? Я не знаю. У мене отакий ось годинник, бо це село, це не місто. Все розумію, але в мене таких можливостей немає, як в місті. Ну, продовжуємо без вебки, бо в мене буде капець лагати. Карта. Нічого мені карта не знаю, десь тут ще має бути бонусний сундук. Я ще не бачив цей острів, я заповнився не так. І! Уй! Не дуже епічно. Можна підкрутити звук, до речі. А, я звуком і грав, мене просто зависло. Так. Мене так зараз лагає. О, пам'ятаю цю дирку. Я тут. У мене є відео вже про цей острів, але не про цей. Просто про острів виживання в мене вже є відео. Або немає, до речі. Я не знаю, чи в мене є, чи немає на каналі. Я передивлюсь потім. Напишіть в коментах, в мене є чи немає. Бо я не знаю, я вроді би це робив з путьбоксів ігри. У нас нова інтроха. Скажу по секрету, він у мене сплагіатив. І програму, і. Ну, я в нього єдине, що я єдине в нього, це то, що я програму для музики закачав, щоб музику під інтро зробити. І все, <laughs> а все інше він у мене. Ну нічого, по-братськи. А нічого дерево немає. Так, що нам перше треба зробити? Все перекрафтити. Оп. Оп, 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 оп. Більше досок немає. Угу. Так, що ще можна зробити? Думаю, я перше буду розвиватись знизу. Так. І зроблю я. Мені треба зараз добути желізо. Бо отут треба зробити відро, щоб отак це все робити. Зрозуміло. Угу. Сьогодні я просто зроблю собі якийсь дім отут. Ні, я навіть. Що там плаває? Там щось плаває, бачите? Це що?
Гравій? Я гравій знайшов. О, тут можна. Ой. Страшно. Уголь вже є. А тепер треба ще желізо знайти. Так. Пішли, пішли, пішли. Так, що мені зараз треба зробити? Я йду в шахту. Перш треба знайти. Опана. Шахта. Надіюсь, тут є желізо. Це ж острів виживання, а не креативу. Креативно сказав. Хоп. Все, тепер треба добувати і шукати желізо. Може, мені на паузі це зробити. Хоча. Що? Добуваємо. Добуваємо. Хоча б камінь чуть-чуть підсип. Окей, пішли звідси, тут нічого цікавого немає. Нічого інтересного нет. Так, погнали. Це інша шахта. А, ну це ще не шахта. Ой. Ось поясніть, де логіка? Я отут можу ходити. Просто ходжу, ходжу, скачу, скачу. А ось коли я поставлю факел, вже все обвалюється. Де логіка? Коричневий гриб, факел, картопля. З картоплею буду бігати в руках. Погнали. Сюди. Хоп, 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 хоп. Ні, ні. А, ну тут можна. Так, хай корова. І ти хай. І ти хай. Їда в мене поки що є, я вас трогати не буду. Мені ж загон треба, я загон для корів зроблю. Прикиньте, як буде круто. Одної сімечки не вистачить, треба пшеницю вирощувати, треба скелета шукати. Так, треба добути. Це де? Де семена? Я торговця шукати не буду, хоч він з семенами не торгує. О, семено випало, все, випало. Тепер треба пшеницю виростити. Треба мотига. Ви сюди, ви поки що звідси нікуди не йдіть. Верстак. Чим я займаюся? Мені треба розвиватись, а я якусь мотигу собі роблю. Хоп, мотига готова. Тепер кошуємо. І сад. А ні, я не тут, а я. А знаєте, я не тут роблю. Я краще це затопчу. Опа, затоптав. Пішли сюди біля води. О!
У мене і тут збереження інвентаря стоїть. Так. Берем. Сьогодні я хочу зробити загон для корів. Опа. Хоп. І що ж треба землю взяти? По ідеї все. А, ні, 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 не все. Земля має бити. А звідки? А звідки? Стоп. Що там? А звідки там був кріпер? А звідки там кріпер? Стоп, я щось не поняв. Ну так, кратер від кріпера. А, вон там заспавнився. Понятно, треба факел. Отут освітлимо. Поки я там своїми делами займався, кріп. Пі. Коротше. Все, давайте так. Набираємо три лайк. Три. Ні, набираємо два лайка, я знімаю нову частину цього острову. Бо зараз твориться ад, я вам розказав, що я хочу робити. Ну і так. Все. Всім удачі і всім па-па. І ще раз вітаю з 10 тисяч. І дякую за цей коментар. Було приємно. Всім удачі і всім па-па.